Згідно версії істориків, ґрунт в курганах багатий на нітрати, які в добу козаччини видобували для виробництва селітри. І майдани є результатом такого промислу. Деякі дослідники не підтримують цю гіпотезу. Оскільки я за першою вищою освітою закінчив факультет агрохімії та ґрунтознавства, саме мені судилося... А, Воленка волохата. Саме мені судилося провести дослідження хімічного складу ґрунту з курганів і визначити, чи вірна гіпотеза селітроварень. Це нітрат кальцію або ж кальцієва селітра, якою багаті наші чорноземи. Але для виробництва пороху вона не підходить, тому що вона не горить. Нам потрібна калійна селітра. Як же селітровари варили селітру? Хімія цього процесу така. Безпека перш за все. Ха-ха-ха-ха-ха. Зараз в польовій лабораторії ми перетворимо нітрат кальцію на нітрат калію. Раніше калій для варіння селітри брали з поташу або ж карбонату калію, який, для прикладу, видобували на майданах на Поліссі. І ці майдани нічого спільного не мають з пам'ятками археології. Це просто маленькі підприємства, де варили поташ та селітру. Щоб реакція пройшла повністю, відважимо необхідні кількості реактивів і, згідно закону збереження маси, отримаємо двадцять грамів калійної селітри. Магія починається. Молоко вийшло! <laughs> Пройшла реакція, в результаті якої утворився білий осад карбонату кальцію, який є основою вапняку. Він не розчинний у воді, і почекаємо, поки він випаде в осад. Після того, як ми відділили осад, в цій колбі залишився чистий нітрат калію. Його тут близько двадцяти грамів. Після випаровування води селітра кристалізувалася. А як же робили порох? Рецепт простий, але не повторюйте цього вдома.
Отже, порох, точніше, порохова суміш готова. Перевіримо його в дії. <laughs> Не вийшло. Оце димовуха. <laughs> Експеримент вдалий. Можна взяти окуляри. В шістдесятих роках минулого сторіччя з цього кургану в двох місцях брали ґрунт. Тому зараз є можливість взяти пробу з самого центру кургану. І в цій пробі повинен бути високий вміст кальцію та нітратів. А ямки за собою завжди треба закопувати. У внутрішніх стінках майдану теж повинен бути високий вміст кальцію та нітратів. Достатньо відібрати шістсот-сімсот грамів ґрунту. Також потрібно написати дату відбору. Сьогодні двадцяте нуль четверте та номер проби. Номер два. Йдемо далі. Пробу номер три відберемо з класичного майдану північно-східного ближнього візиру. А якщо у вали скидали нерозчинний осад карбонату кальцію, то в пробі повинен бути високий вміст кальцію і низький вміст нітратів. Контрольний зразок потрібен для порівняння. А на полі його відбирати не можна, оскільки там роками вносять мінеральні добрива, збирають врожай. Тому контроль я відберу поблизу археологічного комплексу на різнотрав'ї.
Зразки я запакую в термобокс для того, щоб знизити біологічну активність ґрунту, яка може вплинути на результати аналізів. Прийшли результати аналізів ґрунту з спеціалізованої лабораторії «Укрхіманаліз». До речі, пам'ятаєте, я говорив, що двадцять гривень з кожної проданої книги «Шлях до сонця» будуть витрачені на дослідження обсерваторії Безводівка. Так ось, тираж продано і зароблених грошей вистачило на оплату проведення лабораторних досліджень. Кожен з вас допоміг дізнатися про Безводівку трішки більше. Дякую вам! Якщо ж ви захочете допомогти проєкту фінансово, щоб побачити більше цікавих досліджень та відео, це можна зробити через сервіс Patreon або через Приватбанк. Оскільки нас цікавить вміст нітрату кальцію в ґрунті, звернемо увагу на два елементи – кальцій обмінний та азот нітратний. Згідно аналізу, вміст цих елементів в п'яти пробах такий. Вміст кальцію майже однаковий від восьми до тринадцяти мілімоль еквівалент на сто грамів ґрунту. Вміст азоту в майданах і в кургані в три-чотири рази вищий, ніж в боковому валі та в контролі. А що ж означають ці міліграми та мілімоль еквіваленти? Перерахуємо ці величини в фізичну масу нітрату кальцію, яка міститься в одному кургані середніх розмірів об'ємом сімсот метрів кубічних. На графіку видно, що в кургані та в двох майданах його в три рази більше, ніж в бокових валах і в контрольному зразку. Начебто солідно, але виявляється, що чистої кальцієвої селітри в одному кургані всього-навсього п'ятнадцять-двадцять кілограмів. Грубо кажучи, один маленький мішок, з якого, як ми пам'ятаємо з рівняння реакцій, можна отримати до тридцяти кілограмів калійної селітри, майже два пуда. З джерел відомо, що державні закупівлі селітри за часів Петра Першого здійснювали по ціні два-два з половиною золотих рублі за пуд. Перелопатити сімсот кубометрів ґрунту, стільки ж дров і більше тисячі тонн води, а, і кілька тисяч людиногодин заради отакенького червончика – сумнівна рентабельність. Якщо тільки подушний податок станом на тисяча сімсот двадцятий рік становив один рубль на рік. То чи могли добувати селітру на майданах Безводівки? Теоретично могли. Але до практичної сторони цього процесу є питання. Як то низький вміст нітратів у ґрунті, вали висотою три-чотири метри, які б ускладнювали роботу. Остаточну відповідь зможуть дати додаткові дослідження.